Доброго ранку, любі друзі! Вітаю вас і запрошую поринути у дивовижний світ нашої країни України. Що таке Україна? Я спитав в журавля. Працьовита країна, там багата земля. Я спитав у лелеки, де найкращі поля? Облітав я далеко, краще наших нема. Я спитав у синиці, де смачніше вода? В українських криницях, відповіла вона. Хто найкраще співає? Я спитав солов'я. Та хіба ж ти не знаєш, Україна моя? Як ти любиш Україну, мій маленький друже? Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. Підготуємо пальчики для роботи і зробимо композицію «Я люблю Україну». Красивий, рідний, щедрий край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Нам потрібен кольоровий папір та білий, ножиці, клей-олівець, серветка, клейонка, простий олівець, фломастер. Обводимо простим олівцем ліву руку. Вирізаємо по контуру. Складаємо жовтий папір, отримуємо довгу смужку. Вирізаємо її по лінії згину. Складаємо жовту смужку один раз навпіл і ще раз. Розгортаємо, розрізаємо по лінії згину і отримуємо чотири частинки жовтого кольору. Одну з частинок згинаємо навпіл і малюємо хвилясту лінію, яка нагадує листочок. Вирізаємо по намальованій лінії.
Складаємо папір блакитного кольору, отримуємо також довгу смужку, розрізаємо по лінії згину. Складаємо навпіл, ще раз навпіл і ще раз. Розгортаємо і розрізаємо по лінії згину. Отримуємо декілька частинок блакитного кольору. Одну із частинок блакитного кольору складаємо навпіл і також малюємо лінію, схожу на листочок. Вирізаємо по намальованій лінії. Зробіть таким чином чотири жовтих листочки і п'ять блакитних. Візьмемо одразу жовтий та блакитний папір, виріжемо з них квадрат, складемо його навпіл і намалюємо частинку сердечка. Вирізаємо по намальованій лінії, розгортаємо, отримуємо одразу два сердечка. На зеленому фоні давайте викладемо всі вирізані форми. А зараз по черзі охайно наклеїмо ці всі форми. Пишемо «Я», наклеїмо сердечко. Україну. І отже отримали «Я люблю Україну». Діти, ми з вами створили чудову композицію «Я люблю Україну». Дякую і до зустрічі!